Усім привіт! В продажі поступив Volkswagen Golf 4 2002 року виготовлення з двигуном 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума. По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає, кузов без корозії. Дуже класна ціна буде на автомобіль. Кого цікавить на перепродаж, можливо, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Салон бажано похімчистити. Тут музика встановлена. Запаска, домкрат, ключ. Автомобіль на українській реєстрації. 4 склопідйомника. Стан салону. Пробіг даного автомобіля 229 тисяч. Двигун 1.6. З документами повний порядок. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Детально про автомобіль читайте в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба.